Спростимо даний вираз. За порядком дій, першу ми виконуємо дію в дужках, і тут можна зразу виконувати обидві дії віднімання. Ми пам'ятаємо, що для того, щоб відняти дробові вирази, ми маємо розкласти вирази в знаменнику на множники. Отже, я це буду робити зразу. Значить, х на х мінус 1 переписуємо, тут не можна нічого розкласти. Далі х у квадраті плюс 1 в чисельнику, в знаменнику формула 1 мінус х і 1 плюс х. І далі мінус х на 1 плюс х. Будемо шукати спільний знаменник, але перш ніж шукати, подивимося уважно на ось ці вирази х мінус 1 і 1 мінус х. Вони відрізняються тільки знаком. Тому, наприклад, перед другим дробовим виразом ми поміняємо знак і поміняємо знак 1 мінус х в знаменнику. Тобто я перепишу х на х мінус 1, тут уже буде плюс, але тепер уже в знаменнику буде х мінус 1 і 1 плюс х можна писати х плюс 1. Доданки можна переставляти, від цього сума не змінюється. Ну і далі мінус х на 1 плюс х. Тепер уже спільний знаменник – це х мінус 1 на 1 плюс х. До кожного дробу додаткові множники. До першого буде 1 плюс х, до другого буде 1 і до третього буде х мінус 1. Отже, записуємо в чисельнику х на 1 плюс х плюс 1 множимо х у квадраті плюс 1 і мінус х на х мінус 1. Далі в чисельнику відкриваємо дужки і будемо спрощувати вираз. Отже, х плюс х у квадраті плюс х у квадраті плюс 1 мінус х у квадраті плюс х. І на знаменник х мінус 1 на 1 плюс х. Тобто знищуються протилежні, залишається х у квадраті, х і х плюс 2х плюс 1 на х мінус 1 і на 1 плюс х. В чисельнику формула це х плюс 1 до квадрату і на х мінус 1 і х 1 плюс х в знаменнику. Ну, так як х плюс 1 і 1 плюс х – це один і той самий множник, ми скорочуємо.
Отже, залишається в чисельнику х плюс 1, в знаменнику х мінус 1. Ну і далі виконуємо другу дію, дію множення. Тобто цей результат х плюс 1 на х мінус 1 ми множимо на 1 на х плюс 1. Ну, так як ми запишемо, наприклад, це під спільною дробовою рискою, ось таким чином, множачи чисельник на чисельник, а знаменник на знаменник, то після цього множник х плюс 1 скорочується, і тоді залишається в чисельнику 1, а в знаменнику х мінус 1. Це кінцевий результат. Ми маємо спростити такий вираз. Це можна робити двома способами. Спочатку можна і в чисельнику, і в знаменнику звести до спільного знаменнику кожен з виразів. Я дописую сюди знаменники по одиничці, і тоді в чисельнику спільний знаменник буде а, і ми бачимо, що далі додатковий множник до першого дробу а, тому буде а у квадраті мінус b в квадраті. Далі тут b, і тоді буде сюди b додатковий множник, отже, b в квадраті мінус а в квадраті. Далі ми можемо, наприклад, дробову цю риску, це дія ділення, замінити її множенням на обернений дріб. Тобто перший дріб ми переписуємо, а тут міняємо місцями чисельник і знаменник. Якщо ми подивимося на вирази а в квадраті мінус b в квадраті і b в квадраті мінус а в квадраті, то вони відрізняються тільки знаком. Тому, наприклад, коли я поставлю мінус перед дробом, я можу написати b в квадраті мінус а в квадраті ось тут в чисельнику, і далі помножити вже на другий. І скоротити. В результаті, як ми бачимо, буде мінус b на а. Кінцевий результат. Як можна було би ще зробити даний вираз, спростити? Ну, якщо я запишу той вираз, що в мене був, то для того, щоб позбавитися від знаменників і в одному, і в другому виразі, ми домножимо на спільний знаменник на АБ. На АБ я домножу і в чисельнику, і в знаменнику.
Тоді в чисельнику множимо, і виходить а в квадраті b мінус, тут а скорочується і буде мінус b в третьому. В знаменнику буде а b в квадраті, знов b скорочується, мінус а в третьому. Що можна далі зробити? Ну, в чисельнику винести за дужки b, і в дужках буде а в квадраті мінус b в квадраті, знаменнику винести за дужки а, і в дужках буде b в квадраті мінус а в квадраті. Як ми бачимо, знову ж таки, це протилежний знак мають вирази, тому виносимо мінус і пишемо, наприклад, b, і тут b в квадраті мінус а в квадраті в чисельнику, а знаменник переписуємо. І тоді ми маємо право скоротити, і результат, як ми бачимо, вийде той же мінус b, що ділиться на а.